Цього тижня працівники комунального підприємства «Міськавтодор-1» продовжували санітарну обрізку дерев вздовж дороги на проспекті Трубників. Обрізане гілля вивозили за допомогою спецтехніки. Вздовж проїжджої частини доріг таких вулиць, як Героїв Чорнобиля, Пилипа Орлика, Миронова, Малиновського, Станіславського та Каштановій, прибирали та вивозили опале листя. Електрики цього підприємства замінювали пошкоджені ворожими обстрілами опори вуличного освітлення на нові та проводили технічне обслуговування світлофорного вузла на вулиці Героїв Чорнобиля. На вулиці Патріотів України закінчували поточний ремонт проїжджої частини дороги. Для того, щоб прискорити процес, одна бригада проводила підготовчі роботи, друга одразу заасфальтовувала вибоїни. У міських парках та скверах, а також на центральній алеї проспекту Трубників опале листя збирали та вивозили працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство». Окрема бригада цього підприємства зносила аварійні дерева на вулиці Першотравневій та на вулиці Патріотів України. Стовбури та гілля розпилювали та вивозили. Їх будуть використовувати взимку в якості альтернативного опалення для відділення міської лікарні. У сквері на вулиці Патріотів України продовжували планування ґрунту для того, щоб наступного року тут можна було косити траву за допомогою спецтехніки. Забезпечення чистоти вулиць нашого міста навіть за умов війни та постійних ворожих обстрілів необхідно. Це принципова позиція міського голови Олександра Саюка. Бо таким чином нікопольці мають впевненість в тому, що місто живе і працює.
Порядку в городе на отлично оцениваю. Порядок, чистота, все убирается, все это. Мусор вывозится, все нормально.
По городу очень чисто у нас. Чистый город. Хорошо работают коммунальные службы.
Прекрасно. Мы даже сами удивлялись, скажем, таке время сейчас і так чисто в городі у нас. Даже люди чужі, що приїжджали, говорили, що у вас так чисто. А я говорю, а ваше не так? У нас не так.
Це дуже вкрай необхідно, так як обличчя людина вмиває щоранку, дбає про свою красоту, так і обличчя міста нашого, так би мовити, вмивають комунальники, роблять його гарним, привабливим.